Весна. Бювет. Бювет працює. А ми пройдемось трошки в напрямку до парку. Тобто до чого я це веду? Хто не любить дивитись парк, можна виключати відео, далі не дивитися, бо підемо ми в парк. <laughs> А от хто любить дивитись парк, наприклад, як наша глядачка Вікторія, будемо дивитись парк. Будемо прогулюватися. Бювет мінеральних вод. Ну це так, це час перед 10-ю. Тобто людей мало би ще бути. Але чомусь є так, як є. Та, це 9:26. Насправді. О, а ще бачите, крім парку, ну цього такого нормального, звичайно, курортного парку в Трускавці ще є торговий центр парк, який, якщо все буде добре, теж скоро буде. Його час від часу будують. Це він праворуч. Не знаю, там знову ж пишуть, що о, краще б його не було. Я не думаю, що краще б його не було. Я хотів би сказати, краще б його швидко побудували. <laughs> А було чи не було, то вже таке. Голуби. Але ми мали йти в парк, йдемо в парк. В парку добре, в парку затінок. Бо зараз в Трускавці вже доволі спекотно. Ми дійшли до того часу, що в червні буває 30 градусів тепла. А 30 градусів тепла, якщо для червня, це є забагато. Ну, як на мене, особливо в 9 годині ранку. В парку свіжість. В парку свіже повітря. В парку птахи. Праворуч санаторій Кришталевий палац, кому цікаво, у нас з парку Кришталевого палацу є прогулянки. Ну, робили зовсім недавно, тиждень тому.
Неможливо все за один день обійти, правда? <laughs> Теж пишуть, а покажіть санаторій Карпати. Ви там тільки 3 дня тому були, та хочеться знати, та нічого там за 3 дня не змінилося. А так глобально у нас є весь Трускавець. І відео всього Трускавця, і інформація про все в Трускавці є на каналі. Дивіться, коментуйте, пересилайте відео знайомим, поширюйте в соціальних мережах. Можна навіть лайкати відео, правда? <laughs> Правда. От верхня алейка виводить нас спочатку до Матері Божої, потім до пам'ятника Адаму Міцкевичу і потім до Юзі. Ну, в напрямку Юзі ми і йдемо. Ще раз скажу, мої улюблені відео про Трускавець, ну кому цікаво, які мої улюблені відео, які я люблю, наприклад, і знімати, а особливо дивитися. Відео з Трускавецького парку. Там трошки далі, трошки вище, зараз щось цікаве побачите. Тільки недавно наша глядачка Марі Анна щось запропонувала, я мав необережність це озвучити і побачити вже, що відбувається. На цей час, звичайно, в парку традиційно суміш ароматів, але переважаючим є аромат липи, яка квітне. Дуже багато лип в парку. Пора зараз саме така, що липи квітнуть. Не знаю, як ви, мені дуже подобається саме от запах липи. Ну, не тільки запах липи мені подобається, літній Трускавецький парк. О, зараз нам вже трошки буде видно те, що я хотів розказати, показати.
Цікаво все-таки, що це буде. Фотозона? Ну, навряд чи фотозона. Просто повішають рекламу, щоб не було видно побитої стіни. Ще одна рекламна площа з'явиться. Але зміни відбулися дуже швидко. Ми продовжуємо йти далі до гори, в напрямку до Юзі. Раз я вже на цей раз взяв вас на прогулянку в парк. Тоже додивіться до Юзі, будь ласка. То наступний раз буду знов сам гуляти без вас. Столики, лавочки. Подобається мені так, ось так рябенько від тіні. Тінь, сонце. Тобто, але нема ні суцільного сонця, ні суцільної тіні. А, нам Міцкевич праворуч. Нагадаю, що оцю алейку, цю частину, де ми йдемо, і недавно зробили. Вище Юзі її не зробили. Там і світла далі нема, та насправді і тут світла нема. Та й ліворуч до Молдови світла нема. Літком то, здається, так. Ну немає, нема, видно до 10:30, правда, чи до 10-ї. Як там в липні потім буде видно, чи до 9-ї, як в серпні видно. Але скільки разів бувало, я вже <laughs> не раз розповідав цю історію. Тут мене плюс-мінус в цьому місці питають, а як же до Молдови?
Ну і варіант відповіді, що до Молдови ліворуч, не дуже подобається, то що там темно. <laughs> Я згоден, там темно, але Молдова саме там. А ліхтаря там жодного, жодного. Мілка побігла. Кудись тікає. Є білки, які люблять зніматися на відео, а є білки, які не дуже люблять зніматися на відео. І що ми від бювету до Юзі. Ну, зараз ви скажете за 10 хвилин. Ні, не за 10. Ми ще 4 хвилини нарізали біля бювету. Від бювету до Юзі ми зайшли за 6 хвилин. Це означає, що від Юзі до бювету можна зайти ще швидше. Здавалось би, як таке може бути? Відстань та сама. Та, відстань та та сама, але один раз йдеш вгору, другий раз йдеш вниз. А от і Юзя. Будиночок Юзі. Сама Юзя. І водичка тече. А і знов хтось якесь сміття кинув, бачите, воно. Бо як сміття кинути, то забивається.